Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема в Варшаві, в Любліні, а ще в Жешові. Саме через це місто, нагадаю, до України надходить військова допомога. В Міністерстві оборони Польщі визнали, що дрони залетіли в повітряний простір країни, закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Туск повідомляв, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, проте не згадував про їхнє саме російське походження. На дев'яту годину за київським часом заплановане екстрене засідання Польської ради безпеки на контакті з Варшавою і генеральний секретар НАТО. Будемо стежити за засіданням і повідомляти про усі ці результати. А зараз маємо нагоду докладніше розпитати, як все це, власне, виглядало з боку Польщі. На зв'язку зі студією Т С Н Євген Приходько, головний редактор сайту Слава Т В. Євгене, доброго ранку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, як нині Польща прокидалась від повідомлення, що російські шахеди над територією країни, яка реакція людей, чи стало це певним шоком і що, власне, відомо про перебіг ось цієї операції зі збиття дронів?
Е, ну, вже частина коментаторів, ті, хто слідкують за подіями у Польщі, не спали е, ще з першої години ночі, саме десь о нуль нуль п'ятдесят третій з'явилися там перші повідомлення в польській, в польському сегменті соцмереж, що повітряний простір Польщі е, порушили дрони, які російські дрони, які летіли зі, з боку там України чи Білорусі залітали під час масованої атаки, російської масованої атаки на Україну. І був потім десь о першій тридцять, здається, з'явився перше, з'явилося перше повідомлення оперативного командування Збройних сил Польщі про те, що в небо піднята військова авіація Польщі і союзників, і також мешканці е, прикордонних е, регіонів теж повідомляли про те, що у небі чутно звуки військової авіації. Пізніше з'явилися повідомлення про закриття повітряного простору над аеропортом Ряшів-Ясьонка. Це саме той аеропорт поблизу польського, польського міста, польської Жешув, так, через який проходить, власне, понад дев'яносто відсотків допомоги для України. Потім з'явилося повідомлення про закриття повітряного простору над аеропортом у місті Люблін. Це теж недалеко від кордону з Україною, але вже згодом, через години, з'явилося повідомлення про закриття двох варшавських летовищ. Одне з найбільших – Шопена, центральний аеропорт, можна сказати так, Польщі, його закрили, і також невеликий аеропорт Модлін.
також був закритий. І деякі літаки, які прямували на флайт-радарі, можна було побачити, цивільні літаки, які прямували, наприклад, там, з європейських міст, з Португалії до Варшави, вони кружляли над західними регіонами країни, наприклад, біля Познані можна було побачити е, ось ці намотування кругів, так сказати. І це дуже нагадує, пам'ятаю, як в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року е, ми бачили, як літак, наприклад, який прямував з Варшави до Києва, десь о другій, о третій ночі не перетнув державний кордон, так, і біля Любліна наматував круги і повернувся, як ми знаємо, до Варшави, а Росія почала повномасштабне вторгнення. Звісно, тут поки не йдеться <laughs> жодним чином про акт такої агресії, але польський повітряний простір був багаторазово сьогодні вночі порушений. Зараз в ці хвилини почало засідання польського уряду. Є реакція від президента, який також повідомив, що перебуває у постійному контакті з міністром оборони, з іншими підрозділами і структурами, які відповідають за безпеку країни. Тож чекаємо, і влада закликає орієнтуватися тільки на офіційні повідомлення і слідкувати за інформацією.
А, скажіть, будь ласка, так звана територіальна оборона Польщі вже закликала своїх бійців, як це чітко сформульовано, бути готовими до швидкого виклику в разі потреби до місць базування. Чи знаєте ви про це докладніше? І чи можна сказати, що от на тлі цієї нічної атаки і навчань, які найближчим часом відбуватимуться в Білорусі, російсько-білоруських, Польща десь стає активніше готуватись до будь-яких сценаріїв, навіть дуже невтішних?
Ну, за останній тиждень польський повітряний простір порушувався більше разів, ніж за всі роки повномасштабнення, російського повномасштабного вторгнення. Тобто десь мало б вже так у польського керівництва бути розуміння, що ситуація ескалюється, що російські дрони щораз частіше залітають на територію Польщі. І так, деякі, в деяких регіонах оголошено про виклик бійців територіальної оборони. Я думаю, по-перше, це пов'язано з тим, що їх задіюють дуже активно до пошуків фрагментів тих чи інших об'єктів, які залітають на територію Польщі. Ми знаємо, за ці чотири роки залітали не тільки дрони, були навіть декілька ракет, були теж невідомі якісь повітряні кулі. І, власне, після таких історій поліція разом з військовими, разом з представниками територіальної оборони прочесує місцевість, що в пошуках фрагментів цих об'єктів. І зараз, власне, тривають пошуки дронів, які залетіли вночі на територію Польщі. Знаємо, що вже знайшли один дрон біля містечка Бяла Підляска, це трохи вище Любліна.
І це поки що, здається, один офіційний такий, офіційне повідомлення про те, що було знайдено якісь фрагменти, але загалом точна кількість дронів, яка була вночі, яка залетіла до Польщі, ще невідома. Ми тільки можемо здогадуватись на основі українських джерел, на те, що публікували українські моніторингові там телеграм-канали, ну там щонайменше дванадцять повідомлень було про те, що дрони перетнули повітряний простір Польщі.
Я ще насамкінець дозволю уточнити, власне, багато говоримо про реакцію влади, уряду. А як самі поляки реагують на те, що сталося? Наскільки це для них стало шоком за вашими спостереженнями, спілкуванням, тим, що ви читаєте в соцмережах от цього ранку?
Ну, в соцмережах, звісно, публічні особи закликають, власне, до слідкування за офіційною інформацією, не піддаватися на емоціям, паніці, все ж таки, і закликають до об'єднання, тому що знаємо, на жаль, у Польщі досить така глибока поляризація, політична поляризація суспільства. Є такі два головних, грубо кажучи, табори політичні, які підтримують ті чи інші партії, і кожна, власне, така ситуація, навіть безпекова, в останні тижні ставала предметом дуже сильних політичних спорів і серед політиків, але також, також і серед громадськості. І, власне, ці хвилини е, поляки одне одного закликають все-таки триматися разом і не з'ясовувати хоча ж, хоча б між собою е, е, обставини, так, і, і все-таки залишатися зараз, ну, триматися об'єднаними, тому що всі розуміють, що росіяни на це і розраховують, щоб тут ще більше почались чвари, звинувачення і взагалі був такий, можна сказати, деструктив.
Я вам дякую за подробиці. На зв'язку зі студією Т С Н Євген Приходько, головний редактор сайту Слава Т В, про те, як російські дрони вночі перетнули кордон Польщі і їх збивали тамтешні сили протиповітряної оборони.